Була ця любов до народу, до того, який будеться до своєї незалежності, до того, щоб жити свобідно, з друзями в вільному краю. І тому на ті слова він компонує з цілого серця цю могутню музику, яка гомоніє тепер і, дай Боже, би гомоніла далі. Не вільно було того співати, не вільно було того гімну публікувати. Навіть ті, що його написали, боялись, бо навіть не знали, хто то дійсно ті слова написав. Такі були ті часи. Пізніше прийшли ще інші. Святкує нарід польський сімдесят літ виселення на Сибір. Торжественно всюди. То не тільки сусідів поляків висилала московська влада на Сибір, але то мільйони українців їхало на Сибір з тих земель і тут з цілої Галичини, а на Східній Україні ми мали що іншого десять мільйонів жертв Голодомору. Що це зробив? Тоталітаризм, ненависть, диктатура без жодної вартості. Люди, які дорвались до влади, неоформовані, на що звертав увагу все отець Михайло Вербицький. Вони рядили другими і нищили других, би не допустити. Тих депортацій було більше і більше і більше. Як в календарі ви опублікували, то понад двісті п'ятдесят концентраційних таборів по цілому Радянському Союзі. Були й табори для дітей. Хто то зробив? Вартість, любов, безбожна комуністична диктатура. І саме це свято, як ми тут приходимо, то ми тут мусимо набирати сили, би йти за ним, за його словами, за тим, що він нам залишив. Бо ж ті слова, як пам'ятаю, як малий хлопець, то не раз в хатах по селі, там, де був Спас Самбір, то там при замкнених вікнах, поцами заслонені, співали тихонько, за це їхали в Сибір. То теж ті зісланці, вони за цей гімн віддавали своє життя, за ті вартості. І то хоче нам нині переказати наш батько, отець Михайло Вербицький. Любов до свого, любов до прапору, любов до слів, любов до гімну, що він гомонів, але гомонів в наших серцях, Бо ж то жертви, жертви, то є мільйон жертв. Кажуть, Україна так легко відзискала самостійність, незалежність, без кроплі крові і так далі. То, брати і сестри, є неправда, бо взяти історію, ту довгу історію, то весь час ті краплі крови падали і падали в цю землю. То є ті змагання тих людей від середніх віків по останні страшні часи, то був весь час змагання народу до того, би міг бути самостійним, незалежним, би міг втішатися своїм гімном в країні і по світі, що він гомонів. То спричинився до того отець Михайло Вербицький. А як віруючи, ми знаємо, що він мені з нами, і він втішається славою Бога і благословить цю батьківщину. Дай Боже, би далі можна було його співати вільно, би не прийшло нічого злого на цю країну, в якої треба так багато ласки, Божого благословення. Але перш за все треба людей совісті, людей правди, людей справедливості. Того треба на Україні, у всіх, зрештою, країнах, бо ми бачимо, як то виглядає. Всюди інтриги, всюди злость, всюди ненависть, один другого копне, що перевернувся і так далі. Те газети, то все. Треба до того вводити духа любови. А де цей дух і любов є найкраще? Брати, то є Боже Слово, то є церква, то є людське надбання культури, то є все, що дає нам Бог до того доброго. Бо правдива любов до батьківщини – то є чеснота. Правдива любов до символів – то є чеснота. Правдива любов до свого гімну – то є чеснота. І молоді наші родини повинні дбати. Є криза родини і в Україні, і в Польщі, і в інших країнах. На це треба звертати уваги. А тоді будемо йти за ним тою дорогою, якою він вказував стільки років тут в тій церковці в Млинах. А тепер він живе, бо ми тут приходимо, ми тут тішимось, хочемо набрати сили, не тільки приїхати, але на цілий рік. Я вдячний Україні за це, що все приходить ту, приїжджає, не тільки ту, але йде на інші місця, де спочивають наші брати, не раз жорстоко загиб-, загиблені, не раз жорстоко помучені, мученики. Ми молимось без тіні ненависті, а серцем прощення за всі злочини, які були. І просимо Бога о майбутнє для держави, для тих, що будуть управляти, би Бог давав розуму, сили. А отець Михайло Вербицький би усміхався так, як нині, до нас всіх. Слава.